В первом она не давалась, во втором она не давалась. В связи с тем, что уже для нас ничего не решал, мы выходим с первого места. Была произведена ротация и дан шанс опять уже в основе выйти. Не на замену, так как это было с БРВ, тем ребятам, которые порой дуют щеки на меня, когда они не выходят в основном составе. И вот им был предоставлен шанс. И они опять им не воспользовались, к большому сожалению. Это первый момент. Второй момент, конечно, нужно учитывать, что это все-таки еще дети. U16, некоторым еще по 15 даже лет. И они все хорошо умеют считать. Они знают, что мы первые уже, и никак этот результат не повлияет ни на что. И, конечно, в этом плане самоотдача и проявление качеств бойцовских, характера, оно, ну, сложно его проявить. Мотивация не та. Это второй момент. И третий <laughs> момент, то, что сказывается все-таки накопившаяся усталость и стабильность. Они два матча неплохо провели, а третий слабо. И это, конечно, это неприятно, но это ожидаемо. Дети в таком возрасте еще там до Ю-19, до Ю-20 стабильности ожидать не приходится. Команда соперника была мотивирована больше, потому что они <laughs> два поражения потерпели, они заняли последнее место, они хотели как-то напоследок хлопнуть дверью. У них это получилось, я их поздравляю с победой.
Сьогодні здорово, те же саме грали і хороші голи забили. Якщо б ми забили і в першій грі, коли в нас були з Металістом, і з Володимира Волинського було пару моментів. Плюс би арбітр зарахував би той чистий гол, а не били пенальті, теж все було по-другому. Ну, сьогодні спокійно вже грали, ми знали, що ми вже нікуди не виходимо. Результат нас не давив. Грали в футбол, він получився у нас.
Кажуть, за честь академії, да?
І за честь академії, я їм сказав, вони грають для себе, для раді нашого коледжу, їхнє майбутнє в їхніх руках, ногах, головах. Вони сьогодні вийшли, грали спокійно, ніхто їх не давив. І бачите, вони коли спокійно грають, воно і виходить. Тому я їм дякую, молодці.
Я не знаю, але до цього дві гри ми грали безобразно. Напевне, із-за того, що в нас вже, ну, нема можливості вийти далі, і ми грали більш розкутіше. Тобто ми знали, що нам вже нічого не заважає, що ми можемо грати як хочемо, і тому грали краще.
Олексій Дубовий, місто Луганськ, Євгеній Карпета, місто Харків. Четвертий арбітр Степан.
Втратили можливість ще попередньо.
Ні, у нас була можливість до останнього моменту, якби Динамо Київ з Шахтарем. Динамо Києву ігри, і ми далі боремося за призові місця.
Хвилювання. В першу чергу хвилювання, яке і нехватка досвіду в таких іграх. Просто наші хлопці перший раз приїхали, ніхто з них до цього майже в фіналі не брав участь. І три гри підряд з таким психологічним навантаженням, я думаю, вони просто не справилися.
Я думаю, еще нет. У нас были шансы выйти со второго места и бороться за финал. Вот этот гол в начале, он нас, можно сказать, дезориентировал. Да, но мы могли сломить игру. У нас были моменты после первого гола. Могли забить два. Не получилось сопернику так. Может, даже чуть повезло.